Звідки ж беруться думки? Антропологія – це наука про людину, що має багато дисциплін. Можна було б сказати, що все виникло з нічого, а людина походить від мавпи. Але питання, звідки виникла думка? Думки – це величезна проблема фантастів. Наявність думок у людській голові говорить про те, що в людини є душа, що за матеріальною тілесною оболонкою є невидимий духовний світ. Апостол Петро в 5 розділі книги «Діянь святих апостолів» сказав: «Ананія, для чого ти допустив сатані вкласти в серце твоє думку збрехати Духу Святому?» Думки бувають або від Бога, або від диявола. А це означає, що ми не просто матерія, ми духовні істоти. І це доводить ціла наука. Більше наукових відео про походження людини ви можете знайти на наших каналах у Telegram і на YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб наповнити своє життя істиною та сенсом.